Прочитай задачу. За блокнот і пенал заплатили 80 гривень. Скільки коштує пенал, якщо ціна блокнота 20 гривень? Про що в ній йдеться? Назвіть числові дані задачі. Що вони означають? Яке число є шуканим? Доберіть до цієї задачі короткий запис. Так, він знаходиться ось праворуч. Всього заплатили 80 гривень, блокнот коштує 20 гривень. Шуканим є ціна за пенал, яка зі схем підходить до даної задачі. Так, ось ця. Поясніть, що означає цілий відрізок, який складається з двох частин – червоної і синьої. Правильно, це сума, яку заплатили разом за пенал та блокнот. Що означає червоний відрізок? А синій? Якщо перекласти цю задачу на мову математики, то червоний відрізок у нас ілюструє перший доданок, а синій – другий доданок, цілий відрізок суму. Який компонент є шуканим? Так, другий доданок. Як знайти невідомий другий доданок? Розв'яжіть задачу усно. Задача 2. За блокнот, пенал і ручку заплатили 100 гривень. Блокнот коштує 20 гривень, а пенал 60. Скільки коштує ручка? Виділіть числові дані. Яке число є шуканим? Чим ця задача відрізняється від попередньої? Виберіть до неї короткий запис. Правильно, він знаходиться ліворуч. За коротким записом поясніть числа задачі. Що означає число 20, 60, А число 100? Яке число є шуканим? Оберіть схематичний рисунок до задачі. Вона знаходиться праворуч. Поясніть, що означає кожен відрізок. У нас їх тут три: червоний, синій та зелений. Червоний що в нас означає? Ціна за блокнот, синій ціна за пенал, а зелений? Так, це є шуканим ціна за ручку. Зелений відрізок, третій доданок. Згадайте правило знаходження невідомого доданку. Подумайте, як одержати невідомий третій доданок. Що достатньо знати, щоб відповісти на запитання задачі? Достатньо знати два числових значення. Перше, скільки всього грошей заплатили, тобто суму трьох доданків, відомо 100 гривень. Друге, скільки коштують блокнот і пенал разом, тобто суму двох перших доданків, невідомо. Якою арифметичною дією відповімо на запитання задачі? Правильно, дію віднімання. Чи можна відразу відповісти на запитання задачі? Ні, оскільки невідомо, скільки разом коштують блокнот і пенал. Що достатньо знати, щоб відповісти на це запитання? Достатньо знати два числових значення. Перше, скільки коштує блокнот, нам відомо, що 20 гривень. Друге, скільки коштує пенал, відомо 60 гривень. Якою арифметичною дією відповімо на це запитання? Дією додавання. Чи можна відповісти на це запитання відразу? Так, оскільки відомо обидва числових значення. Отже, ми від питання перейшли до числових даних. Аналіз закінчено. Розбийте задачу на прості.
Порівняйте задачу 1 та задачу
2. Що в них спільне? Чим вони відрізняються? Задача 1 є простою задачею на знаходження невідомого доданка, тому що на її запитання ми змогли відповісти відразу, виконавши одну арифметичну дію. У другій задачі ми також шукали невідомий доданок, але на її запитання ми не змогли відповісти однією арифметичною дією. Це складена задача на знаходження невідомого доданка.
Що спільне в простій та в складеній задачі на знаходження невідомого доданка? В обох задачах є числове значення, що відповідає сумі кількох чисел. Але в простій задачі це сума двох чисел, а в складеній сума трьох чисел. Відрізняються ці задачі ще й тим, що в простій задачі дано значення лише одного доданку, а в складеній двох доданків.